Скажіть чесно, ви коли-небудь замислювалися, що насправді важливе? Чому помічаємо справжню цінність лише тоді, коли вже запізно? Хто поруч із вами по-справжньому? Чи ви живете, чи просто існуєте у цій нескінченній гонці? Сьогодні я скажу те, що може зачепити ваше серце. Можливо, ці слова змінять ваш погляд на життя. Отже, почнемо. Про своїх друзів ми дізнаємось, коли потрапляємо у біду. Про своїх братів і сестер ми дізнаємося, коли ділимо спадщину. Про своїх дітей ми дізнаємося, коли стаємо старими. Життя – найкращий тест на щирість. У важкі моменти друзі або поруч, або зникають. Коли справа доходить до спадщини, сімейні зв'язки проходять випробування на міцність, а діти – їх справжнє ставлення ми розуміємо тоді, коли самі станемо беззахисними. Іноді правда гірка, але краще знати її вчасно. Життя – це єдина дистанція, на якій безглуздо поспішати до фінішу. То навіщо мчати? Живи, відчувай, насолоджуйся моментом. Не від великого розуму люди поливають брудом інших, а тільки від того, що власний внутрішній бруд хлюпає через край. Коли хтось обливає тебе негативом, пам'ятай, це його бруд, а не твій. Не бери на себе чужі токсини. Це так страшно, коли залишаються лише фотографії, а людини вже немає. Тому цінуйте тих, хто поряд. Не відкладайте теплі слова на потім, обійміть, зателефонуйте, скажіть дякую, бо колись потім може не настати. Скромність – фундамент мудрих, гординя – опора слабких. Найпочесніша перемога – та, яку здобувають над егоїзмом.
Людина починає старіти саме тоді, коли відчуває, що вона більше нікому не потрібна. Найкращий еліксир молодості – це відчуття, що тебе люблять, цінують і поважають. Ви можете подумати, що ви зовсім не важливі у цьому світі. Але хтось п'є щоранку чай із улюбленої чашки, яку ви йому подарували. Хтось почув пісню, яка нагадала йому про вас. Хтось прочитав книгу, яку ви йому рекомендували, і з головою поринув у неї. Хтось пригадав ваш жарт і посміхнувся, повертаючись увечері з роботи. У когось зміцнилося почуття власної гідності, тому що ви зробили йому приємний комплімент. Ніколи не думайте, що ви ні на що не впливаєте. Ваш слід, який ви залишаєте за собою, навіть невеликими вчинками доброти, неможливо стерти. Усі наші скарги на те, чого нам не вистачає, викликані недоліком подяки за те, що ми вже маємо. Замість того, щоб жалітися, просто зупиніться й подякуйте за все, що у вас є. І ви побачите, як зміниться ваш світ. Люди ніколи не змінюються на краще через ненависть чи осуд. Ми змінюємося на краще через прощення, любов і віру. Не забувайте викидати сміття з відра, з голови, з життя. Образи, негатив, зайві тривоги. Викинули і живемо далі. Образи, як каміння. Не збирай їх у собі, інакше впадеш під їх вагою. Один із законів життя. Коли зачиняються одні двері, відчиняються інші. Але проблема в тому, що ми так зосереджені на зачинених дверях, що не помічаємо відкриті.
Боляче дивитися, що люди разом з іншими свободами здобули свободу від своєї совісті. У житті ми зустрічаємося з різними людьми. Є ті, чия душа безмежна, як океан. Вони надихають, дають глибокі знання та залишають слід у серці. А є ті, хто лише створює ілюзію глибини, але варто придивитися, і стає видно весь їх поверхневий світ. Важливо не помилитися у виборі, бо справжня цінність у тих людях, поруч із якими ти ростеш, розвиваєшся і пізнаєш щось більше. Щоб віддавати себе, потрібно мати добре серце. Але воно не видається нам при народженні, воно здобувається з роками, вирощується добрими справами, враженнями та потрясіннями. Нехай тебе хвалить хтось інший, а не твій язик, інші люди, а не ти сам. Твої вчинки говорять за тебе. Хто сказав, що час лікує? Лікують серцем, ділом, поглядом. Лікує той, хто, взявши за плечі, скаже: «Я з тобою поряд». Лікує той, кому ти віриш, хто завжди відчинить двері і змусить тебе жити. Найпідліше і найнижче використовувати в сварці з людиною те, що вона тобі довірила під час відвертої розмови або просто дружньої бесіди. Довіра – це дар, а не зброя. Що б не діялося у світі, все одно залишаться вічні цінності – милосердя, добро, любов, все те, що допомагає вижити всьому людству і кожній людині зокрема. Ми всі змінюємося, світ змінюється, але ці цінності – основа людства. Вони допомагають нам долати найскладніші моменти і допомагають залишатися людьми. Ось і все.
Тепер ви знаєте трохи більше. Життя – це не просто дні, що змінюють одне одного. Це люди, які поруч, це моменти, які ми цінуємо або втрачаємо. Це вибір – жити усвідомлено чи просто плисти за течією. Цінуйте тих, хто поруч, не тримайте образи, не живіть поспіхом, бо в кінці залишаються не речі, не статуси, а люди, моменти та відчуття, які ви створили. Якщо щось із почутого зачепило вас, напишіть в коментарях, що відгукнулося найбільше. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Буду вдячна, якщо поширите це відео в соціальних мережах. Можливо, саме зараз комусь потрібна ця підтримка. Дякую, що були сьогодні зі мною. І до зустрічі в наступному відео. Бережіть себе та тих, хто поруч. З вами був канал Палітра Життя.